І місто Львів готується до випробування на стійкість. Майже 20% мешканців області вже відчули аварійні відключення світла, а половину місячного ліміту газу місто використало ще до старту опалювального сезону. Попереду найважчі тижні, коли потрібно перевірити, чи справді місто Львів готове до зими без паніки і злагодженої роботи кожного, і про те, як Львів проходить це тестування, які системи працюють на резерві і коли львів'яни зможуть очікувати тепло в домівках, ми говоримо із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітання.
Так, слава Україні!
Героям слава.
Отже, міський голова заявив, що Львів переходить у режим тритижневого тестування. Світло, газ, вода, транспорт, зв'язок, можливо, ще якісь напрямки. Почнемо з головного, що вже станом на сьогодні показала ця перевірка.
Нас чекає справді складна зима, тому що окрім проблем, які можуть виникати з електрикою, те, що ми бачили минулі складні зими, так само будуть, так виглядає проблеми із газопостачанням, оскільки ворог б'є по газорозподільчих станціях, по газовій інфраструктурі, так само і по електроінфраструктурі. Що для нас це означає? Ми час від часу маємо тестування нашої інфраструктури на готовність до найскладніших сценаріїв. Минулого тижня міський голова дав доручення, і ми так само це питання за результатами комісії, де працюють всі надзвичайні служби, було затверджено план тестування систему світлофорів, тобто яким чином вони можуть працювати без централізованого електропостачання, тобто фактично понад 150 об'єктів було протестовано. Цього тижня голови районів обходять власне будинки житлові, понад 600 будинків вже фізично обійшли, там запалюються буржуйки, перевіряється запас дров. Третя річ, ось сьогодні ми тестуємо, яким чином може подаватися водопостачання, якщо не буде централізованого, тобто будуть працювати генератори, які розраховані приблизно на місяць часу. Якщо навіть цей сценарій буде вичерпаний, то ми сьогодні збирали всі фактично водовозки, це понад 20 автомобілів великих, які будуть розвозити до 66 об'єктів в місті воду, для того, щоб можна було забезпечити водопостачання фізично мешканцям, привести до житлового будинку воду. Окрім того, цього тижня будемо тестувати декілька трамвайних маршрутів, де будуть зняті трамваї та тролейбуси, і замість них будуть курсувати автобуси, якщо не буде відповідно електропостачання. Тому по власне самій трамвайній колії будуть їздити автобуси. Тому ми, можливо, будуть певні незручності для мешканців, наперед за це перепрошую, але ми маємо час від часу тестувати інфраструктуру, аби і водії, і працівники тих чи інших служб могли на практиці відтестувати, як все працює, можливо, якісь є речі, які треба поправляти.
Угу. Пане Андрію, дивіться, від учора у Львові розпочалися планові відключення електроенергії. І Львівська міська рада повідомила, що вже цього вікенду в місті працюватимуть пункти незламності першої черги. Але скажіть, будь ласка, нашим глядачам і нам всім цікаво планові відключення, тому що дуже різниця інформація, планові, непланові, є черги. Яка зараз, що ви можете сказати, достовірна інформація, чи є черги на відключення у Львові? Чи дійсно планові відключення будуть? Коли, з якого часу, на який термін? Що вам відомо?
Першочергово цю інформацію володіє Укренерго, яке, власне, повідомляє, і вони доводять інформацію в залежності від того, яка є потужність в системі. Вчора були аварійні відключення, це не були планові, оскільки йшло перевантаження по загальнодержавній системі, тому для того, щоб збалансувати систему, зокрема в пікові години з 6 до 8, а це ті години, коли мешканці приходять додому, зараз є холодніше, вмикають, наприклад, якийсь там вентилятор, ще щось, щоб обігрітися, відповідно, збільшується навантаження. Тому, щоб не було перевантаження системи, були застосовані аварійні. Це з тої інформації, яку ми володіємо. Мова йде, власне, про аварійні, які можуть, власне, без такого завчасного попередження вимикатися, для того, щоб, ще раз кажу, балансувати загальнонаціональну систему. А якою буде система, ситуація далі? Ну, ми вважаємо, що треба готуватися до складних сценаріїв, коли будуть відімкнення, тому кожному в помешканні треба мати акумулятори, мати свічки, можливо, мати такі, власне, ліхтарики, які накопичують, власне, освітлення, потім його віддають, мати утеплені вікна, подивитися, щоб ніде нічого не дуло, подивитися, як це є в будинку. Це дуже важливо. Тому це такі речі, які залежать від кожного. Ми тестуємо загалом по будинках зараз, це все перевіряємо.
Угу.
Але, знаєте, кожен знає в своєму будинку, що краще працює, що ні.
Угу. А яка взагалі ситуація у місті? Чи вистачає резервних джерел, щоб утримати стабільність?
Ну, власне, що самим електропостачанням займається, я вже згадував, Укренерго, яке доводить, та, звичайно, що на національному рівні це все збалансовується, тобто ми так само це отримуємо інформацію, коли по факту, коли вона є.
Угу.
Тобто вони в межах держави це координують. Я можу сказати про те, що залежить від міста. Ми тестуємо зараз, яким чином може, наприклад, виглядати ситуація в місті без електропостачання. Навіть вчора під час тестування одного з пунктів незламності ми відмикали повністю, наприклад, там зв'язок, включали його через Starlink, замість там зарядити батареї, телефони можна було від батареї, такої електронної великої, або, наприклад, освітлення було від генератора, опалення було від пічки. І чому я згадую про пункти незламності, оскільки цих вихідних буде похолодання, тобто фактично вночі буде -1, і субота, неділя і частково понеділок будуть дуже холодними, потім буде знов 15 градусів, вівторок.
Розуміючи, що станом на сьогодні ми не маємо лімітів вімкнути опалення для мешканців, і розуміючи складність ситуації, то опалення подається лише до критичної інфраструктури, тому в суботу-неділю будуть працювати це пункти незламності, тобто першої черги. Якщо мешканці будуть відчувати потребу, вони зможуть скористатися цими пунктами.
Це 21 локація, ну, як йдеться у повідомленні, де мешканці зможуть зігрітися, підзарядити гаджети, скористатися інтернетом, приготувати гарячий напій, просто перепочити у теплі. Ви сказали, що тестували повністю відключити і зв'язок. Чи всі ці 21 пункт забезпечені всім необхідним?
Ми, власне, цього тижня аналізуємо і пункти незламності і першої черги, і другої черги. Якщо десь щось потрібно поправляти, то ми поправляємо. І я навіть скажу, попрошу більше мешканців, якщо ви бачите, чогось немає, не вистачає, є телефон гарячої лінії міста 1580. Ми щодня тричі на день перевіряємо деякі є звернення і за результатами цього виправляємо ситуацію. З одного боку, з іншого боку, дуже важливо справді себе підготувати до того, що буде складніше, подивитися, де є найближчий пункт незламності, чи є в будинку, не знаю, там генератор, буржуйка, акумулятор, чи вдома є. Тобто, що робити на випадок найскладнішої ситуації, бо те, що показує ворог, ви бачите зараз, обстрілюючи газову і електричну інфраструктуру, він, власне, хоче власне, в цей складний зимовий період посіяти страх, тому наша готовність, вона багато що вирішить.
А чи є можливості, фінансові можливості у міської ради забезпечити старлінками пункти незламності першої, ну і далі з другої черги, якщо готуватися до найгіршого?
Звичайно, що ми працюємо з мобільними операторами, тобто які мають фактично погодинні розписано, якщо не буде централізованого постачання, де і як вони будуть забезпечувати зв'язок. Окрім того, вони будуть мати можливість підключатися до міських генераторів. Ми це теж опрацювали. Таким чином ми будемо забезпечувати, бо Starlink має своє лімітоване обмеження покриття. Звичайно, що в критичних об'єктах він є передбачений. В межах цього тижня ми минулого тижня на комісії ТБНС надзвичайних ситуацій прийняли рішення, щоб їх зараз запускати і вже відповідно там здійснювати за них проплати, щоб вони вже починали працювати в такому черговому режимі, тому що це може статися в будь-який момент.
І щодо от буржуйок, як альтернативних можливостей обігрітися, там, скористатися цим у будинках, де багато квартир, де кілька квартир. А чи є можливість мешканцям звертатися за паливом, за дровами, за іншим паливом до міської ради? І якщо так, то куди?
З одного боку, ми накопичуємо достатньо великий запас дров для того, щоб можна було забезпечити роботу твердопаливних котлів. Вони по місту фактично розміщені або в закладах охорони здоров'я, тобто в лікарнях, або в школах, і це є там ключовим первинним нашим завданням, тобто вони централізовано зберігаються і будуть забезпечені при повноцінному запуску. Якщо говорити про безпосередньо різних форм власності будинків, якщо це будинок ЛКП, то звичайно, що ЛКП працює над запасом. Якщо це будинок ОСББ, то є відповідальність управляючої компанії, якою б вона не була форми власності, забезпечити власне необхідний запас дров і відповідний запас інших речей, які можуть бути необхідні, тому що вони в їхньому управлінні знаходиться будинок, вони отримують квартплату і вони оперують будинком. Але якщо буде якась критична потреба, звичайно, що місто буде розпрацьовувати всі можливі варіанти для того, щоб в найкритичнішій ситуації мати централізовану допомогу для всіх форм власності будинків.
Тобто таку інформацію ви збираєте і аналізуєте від ОСББ, від ЖЕКів?
В нас насправді цього тижня відбувається обхід всіх будинків, всіх форм власності. Ми аналізуємо питання і проблеми по кожному будинку. Маємо щоденні зустрічі з головами ОСББ, управляючими компаніями для того, щоб бути готовими до різних, ще раз скажу, сценаріїв. Це сьогодні дуже важливо. Ну, а крім того, я скажу, ми маємо програму фінансової підтримки. У нас 137 ОСББ скористалися купівлею генераторів, сонячних панелей, інверторів, акумуляторів. Тобто, коли ми даємо можливість компенсації 50%, але не більше, ніж 200 тисяч гривень за купівлю одного з тих об'єктів, про які я говорив.
І ця програма далі працює, тобто люди можуть звертатися.
Вона працює, власне, що є хвилі активності цієї програми, є так само програма «Теплий дім», є револьверний фонд. Тобто, якщо є якась конкретна проблематика по будинку, то в нас є окремий сектор, який працює по ОСББ і так само профільний департамент, районні адміністрації, але зрештою гаряча лінія, тобто можна йти класичним комунікаціям, можна йти будь-яким варіантом, ми реагуємо на всі запити і по кожному відпрацьовуємо.
Угу. На цьому тижні у Львові вперше встановили світлофори із резервним живленням. Так, вони працювали до 24 годин автономно. Скажіть, будь ласка, чи такі світлофори будуть по місту, чи вдасться встановити світлофори з резервним живленням по всьому місту? Скільки вони можуть працювати максимум? І питання взагалі, що буде, чи є план дій, що буде на вулицях, на дорогах, вуличне освітлення, ну, світлофори, які механізми відпрацьовує влада?
Ну, власне, що в нас на 150 світлофорних об'єктах є такі блоки. Це є блоки безперебійного живлення. Ми їх протягом цього минулого року встановлювали на цих об'єктах і, власне, в суботу-неділю тестували. Тобто з них За період своєї роботи два світлофорних об'єкти показали ефективність роботи понад 34 години, 95 близько 24 годин, решта близько 20 годин. Тобто вони яким чином працюють? Ми відключали централізоване електропостачання і перемикали їх на роботу з цієї батареї. Відповідно, коли завершиться термін роботи батареї, можна міняти батарею, і світлофор буде далі продовжувати працювати. То це необхідно, знову ж таки, в моментах таких блекаутів, які можуть бути без попередження, ситуації, які вимагатимуть швидкої реакції. Ну і, звичайно, ми відтестовували, яким чином наші служби будуть працювати і реагувати по швидкості заміни, по відпрацюванню моментів, тобто таких технічних, які необхідні. Тому 97%, навіть 98% всіх світлофорних об'єктів в місті забезпечені такими блоками безперебійного живлення.
Ну і щодо вуличного освітлення.
Вуличне освітлення споживає насправді дуже велику кількість електроенергії. Зрозуміло, що забезпечити при повному блекауті освітлення вулиць в звичному режимі не вдасться. Звичайно, що ми ставимо в фокусі це пішохідні переходи, наприклад, де є там сонячні панелі, які можуть отримувати електроенергію, потім її віддавати. Тому, власне, з освітленням ми будемо виходити таким шляхом.
Ну, тепер давайте поговоримо про освіту, адже львівські школярі йдуть на канікули з 21 жовтня. Графік канікул виставлений на сайті Львівської міської ради. Не всі школи йдуть за одним графіком. Ну, в чому зміна і яка взагалі ситуація із опаленням навчальних закладів, шкіл, дитячих садочків?
Зараз опалення в місті подається до 325 об'єктів. Це є фактично об'єкти лише освіти, тобто школа, садочок і лікарні. Ми за майже 2 тижні, більше навіть трошки, використали більшу половину лімітів, яку ми маємо. Це з 8 мільйонів кубометрів газу більше ніж 4 мільйони. І ми маємо змогу, відповідно до цих лімітів, забезпечувати лише соціальну інфраструктуру. І ми, власне, це ставимо в пріоритеті, бо в лікарнях лікуються і хворі, і там у нас є багато, ви знаєте, що і поранених, які потребують, мають бути в належних умовах. Діти так само мають бути в належних умовах. Тому на цей місяць, на жовтень, ми маємо пріоритет – це є соціальна інфраструктура, соціальні об'єкти, ну і зрештою ми не маємо більше лімітів. Яка буде ситуація щодо листопада? Ми очікуємо і з розумінням просимо поставитися мешканців, тому що справді ті загрози, які несе ворог, і відповідно ту кількість газу, яку ми маємо, вона дає змогу нам в жовтні розпочати лише для соціальної інфраструктури, що зрештою ми робимо узгоджено з позицією держави, яка власне доводить визначену кількість лімітів, і так само з нашими колегами з військової адміністрації.
І кожна школа самостійно приймає рішення щодо проведення канікул загалом. Хтось раніше, хтось пізніше. Чому? В чому причина? Як приймаються такі рішення адміністрацією шкіл?
Дивіться, у нас є управління, департамент освіти, управління освіти, які працюють з кожною школою по кожній школі, тобто вони приймають спільне рішення. Тобто ми з точки зору забезпечення теплопостачання, нам важливо, щоб діти навчалися в теплі, тому тепло подається до об'єктів. Яким чином відбувається, ну це, власне, вже там питання кожної школи, яка визначає власне формат навчального процесу.
З того всього, що перевірили протягом цих тижнів, де ситуація є найбільш критичною? Можливо, десь є заклад соціальної інфраструктури чи район, який найбільш критичний, який потребує особливої уваги і, напевно, що додаткових вливань?
Дивіться, ми насправді фактично там раз в декілька місяців передбачаємо додаткове фінансування. Там зараз ми ставимо в пріоритеті додаткові твердопаливні котли, тому що ну, це та річ, коли ми розуміємо, що якщо минулого року не було проблеми з газом, а цього року буде, то тут треба теж підсилюватися. Звичайно, що ми аналізуємо кожен житловий будинок, десь там пічка працює, десь там треба її перевіряти декілька разів. Якщо говорити про запаси, так само перевіряємо. Якщо говорити про заклади медицини, то за дорученням голови в нас, окрім резервного, так само ж є альтернативний, фактично можливість живлення, тобто окрім генератора, це є твердопаливні котли. Тому ми пропрацьовували два таких варіанти. Звичайно, що тестування потрібно для того, щоб бачити це все в практиці і дивитися, що можна покращити. Цього тижня, зрештою, всі служби, які тестують, вони проходять так званий краш-тест. Є речі, які просто потрібно покращувати, відлагоджувати, там швидкість налагоджувати, десь щось, можливо, треба докупити, там по кількості палива, по кількості дров. Ми це постійно робимо. Наприклад, там у нас є велике містечко, де живуть наші ВПО, треба там збільшувати запас палива, якщо ми розуміємо складність таку, яка зараз буде. <clears throat> Ми так само про це дбаємо. Якщо в нас є питання, наприклад, водопостачання, то ми там розпрацьовуємо те, що я вже згадував сьогодні, це локації, куди буде підвозитись вода. Важливо, щоб мешканці знали, тобто тут важливо пропрацьовувати з мешканцем. Тобто це насправді є багато роботи, це не те, що щось там є добре чи погано, тобто є сценарії, по яких ми працюємо, їх постійно треба відпрацьовувати для того, щоб всі були готові і були в тонусі для випадку найгіршої ситуації.
То коли все ж таки тепло отримують львів'яни? З якого числа стартане опалювальний сезон?
На жовтень ми маємо 8 мільйонів кубометрів газу. Цього достатньо фактично лише для роботи соціальної інфраструктури. Я вже згадав, 325 об'єктів отримують власне тепло. Які будуть ліміти на листопад, ми ще не маємо інформації, але зважаючи на температурні режими, ми розуміємо, що в жовтні, зважаючи на ліміти, ми не зможемо розпочати для мешканців, тому ми орієнтуємося на листопад, але знову ж таки ми маємо отримати ліміти газу для того, щоб можна було предметно про це говорити. Ми, ви знаєте, щодня комунікуємо, пояснюємо ситуацію, тому як тільки будемо мати розуміння щодо лімітів на листопад, ми одразу це прокомунікуємо. Але ми активно, бачите, моніторимо і погодній режим, тобто де яка є ситуація, справді просимо всіх поставитися з розумінням до цієї непростої ситуації, яка є.
Міський голова сказав, ми вже це проходили складно, але прорвемося так. В цьому проявляється стійкість українців і львів'ян в тому числі. На завершення, пане Андрію, як міська влада планує підтримати морально людей, щоб і не було паніки, але й не було байдужості, було зрозуміло, що робити, куди звертатися, куди йти і де отримати необхідну допомогу.
Ну, насправді я хочу подякувати всім львів'янам за те, що кожен є не те, що небайдужим, а є й дуже активним. Тобто ми це дуже відчуваємо навіть під час перевірок. Тому прохання до всіх є з одного боку дуже простим, але водночас дуже таким мобілізаційним. Тобто потрібно подивитися в себе вдома, чи утеплені вікна, подивитися, щоб були акумулятори, запас води, щоб були свічки, щоб були ліхтарики. Це дуже важливо, теплі речі. Знати, де найближче є пункт незламності, де є, можливо, найближча пічка. Подумати, що дуже важливо, можливо, хтось, хто там є ваші сусіди, хто потребує якоїсь допомоги, теж знати, якщо там, можливо, хтось з людей поважного віку живе поруч, щоб можна було в найскладнішій ситуації допомогти, подбати так само про своїх родичів, хто може потребувати такої допомоги. Ну і просто насправді реагувати на цю інформацію, яка буде, і з розумінням ставитися справді до непростих періодів кількох місяців, в які ми заходимо, і розуміти, що ворог, Росія хоче людей залякати, і чим сильніше ми і разом ми будемо, тим ми зможемо пройти цей період і не дати ворогу досягти свого. Ми точно зможемо це зробити, тому що, ви знаєте, ми, як і кожен в світі знає, ми маємо найсильніші збройні сили, які бережуть не лише нашу державу, а й бережуть весь світ.
Ну так, Львів, як і вся Україна, справді проходить непросте випробування, але, здається, головне вже зроблено. Ну, про те, що ми говорили, системність, перевірка і відвертість з людьми, комунікація, тепер справа за кожним з нас. І економити, і допомагати, і готуватися з холодною головою, навіть коли за вікном буде холодно. Андрій Москаленко, перший заступник міського голови, ми говорили про те, як Львів готується до можливих відключень світла, тепла, газу.
Залишайтеся з нами, пане Андрію. Дуже дякую вам, стійкості всім нам. А далі поговоримо про те, як інші громади області проходять подібні випробовування.
Дякую.
Дякую вам, слава Україні.
Героям слава.